двадцять четвертий рік. Як ще захопити увагу зумерів, як не цими відео? двадцять четвертий рік почався для мене стандартно, нічого такого, я працюю в компанії, якій мені на той час подобалось працювати, все було good, супер, і наче я отримав якусь стабільність, я відчував себе спокійно. Але зміни на то і зміни, що приходити. І тут є ключові теми двадцять четвертого року, які я хотів би з вами проговорити. У двадцять четвертому році мені виповнилося тридцять років, і начебто це час, щоб всі щось збагнули і зрозуміли для себе, підвели якусь черту. Я також це зробив, але єдине, що я зрозумів, що з двадцяти до тридцяти ці десять років промайнули дуже-дуже швидко, і мені здалося, що я не досягнув того, чого я бажав. В свої тридцять років це те, що я хочу кожен день робити речі в своєму житті, які мені подобаються, які приносять мені і моїй сім'ї користь. І саме тому я почав шукати, що мені дійсно подобається в житті. І першу зміну, яку я зробив для себе в двадцять четвертому році, я пішов з компанії Dezeen, в якій я працював. Начебто на початку я дуже був задоволений тим, що потрапив в ту компанію, але через деякий час я зрозумів, що там в мене не буде розвитку. Я почав шукати нову роботу, щоб розвиватися і потрапити в велику компанію, як я цього дійсно хотів. Що і сталося. Та-дам! Сільпо! Куча відосів. Я написав лист Сільпо, що я такий-то, такий-то, ось мої скіли, ось де я зараз, ось де я хочу бути, давайте пройдемо цей шлях разом. І зараз, в двадцять, сидячи в двадцять п'ятому році, я досі працюю в цій компанії, мені все подобається, зі своєю командою ми розвиваємо дуже багато крутих проєктів. Куди нас заведе це далі, ми побачимо. Дуже було приємно дійсно опинитися в крутій, класній команді, яка мене підтримує в усіх робочих моментах і життєвих, і мені це було дуже приємно. І знаєте, коли ти знаходиш роботу, яка тобі дійсно подобається, ти починаєш жити відкрите життя. У мене поя-, з'явилося натхнення знімати влоги, відвідувати різні конференції, розповідати про свою роботу, розповідати про свою діяльність. І ось це найголовніший ключовий фактор і показник того, що ти знаходишся там, де тобі треба знаходитись. Якщо казати про особисте життя, то в двадцять четвертому році все було начебто непогано у нас з малишкою. Вона дуже часто приїжджала, ми їздили навіть в Суми, подивилися, як виглядає інше місто під час війни, і це, коротше, нема слів. Одні емоції. Літо проходило в робочому режимі, тому що я кочегарив на всі пари, в усіх проєктах, намагався їх рухати, тому що мій напрямок, в якому я працюю, він класно запустився і підпрацьовував. Я придбав собі новий велик, в мене знов було натхнення катати дуже багато на велосипеді. Велик для мене це ще один такий стовп психологічної витримки і мого балансу в житті. Разом зі зміною роботи я змінив і спортзал, почав ходити в новий класний крутий спортзал і був дуже-дуже сильно радий, що ці зміни були найкращі. З попередньої роботи я дуже сильно заобщався з Ромчиком, це мій новий друг, все, що залишилось в мене з попередньої роботи, окрім досвіду. Коротше, отакий от спортивний блок того, що я дійсно почав займатися спортом і своїм здоров'ям.
Якщо казати про творчі події цього року, то відбулася презентація другої збірки «Мереживо війни», але тепер вона називається «Мереживо перемоги». І я також був присутній на цій презентації, тому що мої вірші були включені в цю збірку. Із цікавих моментів з цією збіркою вже на сьогодні ми знаємо, що вона поїхала на презентацію у Лондон і буде виставлена на якійсь там виставці Бенксі. Не знаю, наскільки це правда, але от така от інформація є. І ще там було дуже багато чуток, куди вона поїде. Але я дуже радий, що я знаходжуся в такій спільноті, які самі створюють поетичне сьогодення України.
Якщо казати про вересень, то тут є дуже-дуже-дуже-дуже така одна важлива, емоційно, стресово і енергійна для мене тема. І я вирішив її не висвітлювати у своєму годовлозі. Хто знає, той знає, що сталося, а хто не знає, тому і не треба знати. Ідемо далі. Якщо казати про якісь більш позитивні, круті моменти, нарешті через десять років спільного життя і зустрічання ми з малишкою нарешті таки одружилися. Уі! Це був найяскравіший, емоційно, щасливо насичений для мене день і період цієї підготовки, весілля, поствесільний період. Ми були на сьомому небі від щастя і дуже класно і круто провели цей час. Для нас дійсно це був якийсь такий подарунок енергії нашого сімейного життя і підведення підсумків цих десяти років. Я кажу за себе, але я дійсно зрозумів, що це та людина, та жінка, з якою я хочу будувати своє сімейне життя. І знаєте, ніщо не дає тобі це так зрозуміти, як десять років разом, на відстані. І, як то кажуть, і в горі, і в радості ми пройшли цей шлях. Потім сталася ще одна дуже така позитивно-негативно незрозуміла подія, яку ми досі переживаємо, і фіналізації по цій події немає, але це двадцять четвертий рік, і слід про це сказати. Малишка отримала дуже класний весільний подарунок. Ряд подій призвів до того, що були з нею деякі проблеми. Ми не змогли її переправити в Європу, як планували, і через те малишці довелося їхати самій посеред Європи на автобусі, а тачці повертатися назад в Україну. Ось тут починається Дуже такий тяжкий, важкий період для мене, тому що вона потрапила в негативну ситуацію, її забули на дорозі водії FlixBus. Про це я зніму окреме відео, тому що ми досі в процесі розбирання, але я бачу, що з компанії FlixBus ніхто не зацікавлений в тому, щоб примиритися в цій ситуації, тому я, мабуть, зроблю окреме відео. Вона отримала багато стресу і я, вона забула всі речі в автобусі, вона залишилась на дорозі в незнайомому місці, де не було зазначено, що буде зупинка, і ми всіми силами рятували її і намагалися переправити додому, врятувати її речі. І це була купа, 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 купа якихось негативних подій. Я майже два дні не спав в результаті цього, і я захворів. В мене почала спочатку, я думав, що це хапає спина, я відчував себе погано, два дні не спав, і потім в мене вийшов камінь. Зараз я покажу вам невеличкий TikTok, він найкраще опише, що відбувалося.
Місяць тому напередодні Нового року я опинився в лікарні з каменем у нирках. Це був найважчий період у моєму житті. Це почалося вночі. Страшний біль, який не відпускав до ранку. Швидка, лікарня і дуже багато знеболювального. Лікарі сказали, що затягувати не можна. Це дуже небезпечна ситуація. Мені довелося пройти через операцію, процедури і довге відновлення. Після операції мені залишили стент у нирці на десять днів. Це така спеціальна трубка, а його видалення – це був адський біль. Якщо цікава ця процедура, можете погуглити. В новорічну ніч я отримав температуру, слабкість і думки про те, наскільки я розбитий. Я закинув усе, що мені подобалось: роботу в Сільпо, зйомку відео, спорт, але підтримка близьких і віра допомогли мені вистояти. Це був складний шлях, але я його пройшов. Тепер переді мною нові виклики. Це спосіб змінити життя і харчування, а це дуже складно. І хочу підтримати тих, кому зараз тяжко. Якщо ти зараз переживаєш складне відновлення, тримайся, все це обов'язково повернеться. І радість, і сили, і бажання жити наповну. Тримайтесь і бережіть себе.
Ну і в цілому це було завершення двадцять четвертого року. Сподіваюся, моя сумбурна розповідь всіх тем, які я понахапав і намагався вам видати, що у мене відбувалося у двадцять четвертому році. Все це ви можете подивитися в моєму аккаунті в Instagram або в TikTok. Лінки будуть в описі, тому welcome. Сподіваюся, що через багато років ці соціальні мережі ще будуть існувати, і цей гадавлог буде існувати теж. Дякую всім за перегляд і чекайте наступних відео.